Метро, да.
Завалить метро, еще никакое метро не упало. Новые технологии придуманы, да.
Серьезно? А вы знаете, что все выходы из метро, все выходы из метро на улицу?
Ну разрешение, подождите.
А здесь будет внутрь.
Разрешение все получили, ребята.
Конечно, они купили.
Вот и все. Саша?
І потім канали прокрутили по телебаченню, що люди за забудову. Це тільки з цією метою. Тому в цьому контексті неважливо, чи ми тут сидимо, чи на вулиці, треба, щоб всі люди були. Якщо ми будемо тут, то не всі люди будуть. І буде тоді картинка, що 50 людей проголосувало за, 10 там проти, значить все нормально.
Там в данный момент идет голосование. Если вам интересно, лучше спуститесь туда. И там будет настоящее волеизлияние народа, которые жители Оболони, которые вот будут принимать решения.
Громады Оболони, а не вот это купленное стадо.
Потому я попросил бы к активным жителям Оболони и журналистов спуститься вниз и следить за голосованием, которое будет касаться скандальной застройки на станции метро Героев Днепра.
Теперь непонятно, теперь опускаем руки и
Заблокируйте себе собрание, пожалуйста.
Я була на мітингах завжди. Більш того, я запросила мера вийти до ініціативної групи та припинити. Мер вийшов до ініціативної.
Пожалуйста, подойдите сюда. Все представители, которые инициаторы этой встречи, представители от громадскости и все представители от каждой организации, чтобы создать комитет и начать голосование. Потому что мы сейчас будем долго сидеть, а голосование может пройти без нас.
Держархбудінспекція не мала права, увага, не мала права видавати дозвіл на будівництво, тому що не вся земля в цьому колі передана забудовнику. Третина кола не передана забудовнику. Відповідно, згідно діючого містобудівного законодавства, вони не мали права дозвіл видавати. Так? І тому тут зараз є два моменти. Я направив звернення в Держархбудінспекцію, щоб вони дозвіл скасували, так? Але я передбачаю, що вони проплачені навряд чи це будуть робити. Але, крім цього, насправді, сам Кличко може це зупинити, так? Тому що це в повноваженнях Київзему, КМДА, зупинити будівництво на землі, яка не передана нікому в оренду. Розумієте? Товариство, хто проти забудови Героїв Дніпра торговим центром? Камери знімайте! Все! Товариство! Товариство! Увага! Товариство! Увага! Увага! А тепер, а хто за забудову Героїв Дніпра громадським центром, торговим центром? Є такі?
Подождите, а где ограничение, что надо быть тут прописан? У нас институт прописки уже отменили давным-давно.
Як ви бачили, що більша частина мешканців, вона зібралася, це чоловік 300, 400, можливо, і 500 їх було. Вони зібрали свою ініціативну групу, прийняли своє рішення щодо заборони будівництва. І дане рішення воно буде направлено для подальшого опрацювання до відповідних інстанцій, щоб потім було прийнято рішення.
Сегодня происходили общественные слушания относительно судьбы, скажем так, стройки на кругу Героев Днепра. Значит, был ряд вопросов вынесен на повестку дня, то есть поэтому жители собрались для того, чтобы принять участие в общественных слушаниях.
Собрались жители, которые против, в основном, против стройки скандальной на станции метро Героев Днепра. Есть, конечно, маленькая очень часть, около там 10 человек, которые поддерживают строительство дальнейшее, но большинство, около, вот мы видим, ну, я думаю, больше 300 людей, которые вот, ну, высказывают свое мнение против этой стройки. Вот была попытка провести гражданское слушание. Вот она, в принципе, я считаю, получилась. Произошло волеизъявление людей, они сказали свою позицию, что они против застройки.
Рішення тоді легітимне згідно чинного законодавства, коли на загальних зборах приймає участь 50 плюс 1. Ну, так як близько 70 тисяч знаходиться мешканців, і вони не всі приймали участь, а тільки саме активні і свідомі мешканці, то фактично юридичної сили це немає, але це має моральні підстави, щоб підняти на цей протест інших мешканців, тому що всі мають думку щодо заборони цієї незаконної стройки.